Називається «Доброго вечора, ми з України».
Зродились ми з великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, но плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той добуває світ. Но плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той добуває світ. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не журися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой на, ой на горі та й жінці жнуть, ой на, ой на горі та й жінці жнуть, або під горою яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть, Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Слава нашим Зе Се У, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Горить, палає техніка ворожа, вільна Україна переможе. Горить, палає, вище спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Гей!
Слава Україні!
Героям слава!